Щасливий день. Жили двоє страусенят Фу та Фі. Фу був страшенно примхливим, а братик Фі анітрохи йому в цьому не поступався. Зварить їм на сніданок мама Ама, манну кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе Діти, манна каша готова, а у відповідь лунає. Манно фу каша фі. Прийдуть стросенята зі школи, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. Час робити уроки, нагадує мама Ама. Уроки фу робити фі. Допоможіть мені посуд помити, просить мама стросенят після обіду. Мити ложки, фу. Мити тарілки фі. Тоді давайте вчити вірші. Вірші фу. На пам'ять фі. Таке повторювалося щодня. Тепер вам стало зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. Мені запропонували зніматися в кіно, сказала вона. Правда, не в головній ролі, але це неважливо. Квиток на поїзд я вже купила, приїду через три дні. А ми що робитимемо без тебе, заскигли Фу. Хто нас годуватиме? злякався Фі. Ви ж у мене вже зовсім великі, впорайтеся. Хліб, крупа і заварка чайна у шафі, масло і сир у холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення. Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла, хоча їй було дуже шкода залишати стросенят самих вдома. І заходилися страусенята самі господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала. А Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмаженою. Але їсти хотілося от вони їли і підгорілу кашу, і недосмажену картоплю. Їли і не кривилися. Фу не говорив Фу. А фі не говорив фі, говорити ж нема кому було, тільки от посуд вони не мили. Але коли всі чисті тарілки й ложки скінчилися, довелося взятися і за миття посуду. А до того ж ще й телевізор поламався, і вечорами, щоб не померти від нудьги, стросенята читали вірші і навіть вчили їх на пам'ять. Через три дні приїхала мама Ама і зовсім не впізнала своїх струсенят. Хочеш, я зварю тобі манну кашу, запропонував їй Фу. А може, насмажити для тебе картоплі? запитав Фі. Дуже здивувалася мама Ама і тільки головою похитала. Добре? Погодуйте мене, я трохи зголодніла, але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка? У нас усі тарілки чисті, гордо сказав фу, і всі ложки, і всі виделки теж додав Фі. Правда, картопля була трохи сирувата, а манна каша все ж таки трохи підгоріла, але мама їла і нахвалювала. Молодець фу, молодець фі. А потім фу прочитав на пам'ять без запинки вірш зі страусячого букваря. Каша манна смачна і поживна вона, честь і слава манній каші зміцнимо здоров'я наше. Фі спіткнувся лише разочок, але він прочитав за те голосно і з виразом Для чого читають книжки, страусенята та інші звірки? Нема тут про що й міркувати, щоб найрозумнішими стати. І це був найщасливіший день у житті мами ами.